Так. Значить, на Ютубі дуже багато людей питаються знайти таку тему, як що ж обрати за техніку 10 рівня за бон. Я зі свого досвіду, скільки я граю, бачив неодноразово цю техніку в боях, і я можу створити свій топ танків, яких би я обрав би для того, щоб на них грати. Але я розкажу про всі танки 10 рівня і скажу, які б я вибрав би. Перший танк, який нам пропонується за бони 10 рівня, це Форт 155. Я коли його обирав, він ще був нормальний, він нормально ще грав. Нормальні фугаси в нього були. Танк барабанний має 3 снаряди в барабані, перезарядка між снарядами 5 секунд. Урон за вистріл 750 одиниць. Середнє пробивання броні на бронебійних 293, на кумулятивах 395. Це для 10 рівня дуже добре пробивання броні. Кути горизонтального огляду 10, кути вертикальної наводки мінус 6 і 18. Середня шкода на хвилину 2374. Танк хороший, але зараз в нинішню цю гру, ну, краще, ну, я б його не брав би зараз. Я просто його взяв, я на ньому вже пограв. І зараз, ну, це не той танк. Ви в бою, перезарядка його дуже довга. Барабан, щоб перезарядитись, треба 46 секунд. А у бою ви зможете реалізувати цей танк, ну, я не думаю, що гравець, який накопив перші свої 12 тисяч бонів і захотів взяти цей танк, ну, я не думаю, те, що він зможе його реалізувати. Танк тяжкий. В бою ви зможете реалізувати, може, один-два снаряда. Третій, ну я не думаю, що більшість гравців його зможуть реалізувати. Якщо вже ви реалізовуєте, то 46 секунд, за ці 46 секунд ви можете дати, за ці 15 секунд ви можете дати 2-3, 2,5 тисячі урона і перезарядка 46 секунд, ви од'їжджаєте просто в ангар. Далі, там я, ну, вернемося до нього в кінці відео. Далі танк у нас іде ФВ-215Б. Тяж Британія, 10 рівень. Середня шкода 400, середнє пробивання броні 259. Заряджання гармати хороше 8,34. Кути вертикального його зведення мінус 7 і 15, мінус 7 це тільки тоді, коли ви, сам головний цей прикол цього танка, що цей танк мінус 7 іде не на борт, а на бік. Коли башта повернута на бік, воно буде мінус 7. Але якщо на корпусі, то там мінус 5, по-моєму. Міцність машини 2500. Добре їде. Ну, тяж, але з заднім розположенням башти. Хто любить таку гру, ну, можете брати. Ну, танк. Він танкує, танк хороший. Ну, я його брати не буду, він мені просто не треба. Я не люблю грати на танках, яких розположення башти ззаді. Вернемося до нього в кінці відео. Далі танк іде 121Б. Це СТ, Китай. Ну, я думаю, цей танк хороший. Я його бачив неодноразово в боях. Він хорошо себе реалізує. 7,7 перезарядка, це доволі непогано. 390 урон. Мінус 5 це дуже мало. Кути вертикальні. Це дуже мало. Ну, мінус 5, ну, на ньому буде сложно гуляти, но він, якщо вмієте грати, то беріть цей танк. Він, ну, СТшка класна. Добре їде, міцність 1950. Якщо хочете брати цей СТ, беріть, не сумнівайтесь. Вернемося до нього в кінці відео.
Далі йде 113 БО. От я його буду брати. У мене ось є 12 тисяч бонів. Я трохи підкоплю і візьму його. Танк дуже добре їде. Для тяжа він дуже добре їде. Має урон за вистріл 440, середнє пробивання 249. 249, ну, це не сильно. Не сильно. Але заряджання гармати 9 секунд. 9 секунд це навіть і небагато, як для тяжа. Ще раз кажу, хороша, хороша подвижність. Середня шкода на хвилину 2700, доволі непогано. Кути вертикального його зведення мінус 7 і 18. Я його буду брати, танк мені сподобався. В боях він мені теж сподобався. Танк має, як в ігрі заявлено, 3D стиль, але це 2D стиль. Я його буду брати. Далі переходимо до танка під назвою Об'єкт 268 варіант 5. ПТСАУ, на ньому багато гравців грають, але танк в боях показує себе дуже погано. Це такий ніби тяж. Хороша броня в башті. Не сильно хороша подвижність. ДПМ 2300, міцність 2000. 2000 доволі непогано, ДПМ теж доволі непогано. Урон за вистріл 750, але заряджання гармати 18 секунд. 18 секунд. І вертикальне зведення мінус 5. Це дуже мало, це дуже мало. Танк доволі нормально їде. Я б не сказав би те, що він добре їде, але він їде нормально. Ну, я його брати не буду, він мені не сподобався. Якщо ви любите такий геймплей, коли ви можете і в кущах постоять, і поїхати з тяжами, то беріть. Ну, я не люблю такі танки. Він уже устарів, так скажу, він уже устарів. Колись він нормальний був, зараз він уже ні. Далі танк. Останній. Да, останній наш відбірці М60.
М60. Трошки краща версія 121-го і трошки краща версія М60 прокачую. Трошки краща версія СТ-шки прокачуваної. 48 паттон. Танк доволі непоганий, має добру подвижність, 390 середня шкода, це доволі непогано. Заряджання гармати 8,44, теж доволі непогано. Але саме більший мінус цього танка — це те, що ось ця командирська башта. Вона знаходиться з правої сторони. Тобто, якщо ви будете їхати і вам придеться виїжджати від борта, трошки щось танкануть, то ви нічого не танканете. Ви просто впитаєте урон в цю комбашку. Всі навчилися вже його пробивати, танк давно в грі, і всі навчилися вже його пробивати. Ну, я його брати не буду. Я візьму 113, а потім 121. Тепер, що я хочу сказати. Я зроблю щас свій топ танків, які б я порадив би взяти. Трошки у нас зараз магазин підлагує. Значить, що б я хотів би сказати. Давайте я покажу отак, бо щось у нас магазин підлагує. Трошки це буде довше, але нічого. До порівняння, до порівняння. До порівняння. Тепер, що я хочу сказати. Танк. Перший танк, це у нас 268 варіант 5. Зараз я їх покажу так, бо лагає магазин. Далі в нас там був М60. Був ще В215Б. І був у нас 121 із 113 БО. До порівняння. Додати. Ось ці танки. Ці танки. Я порадив би брати вам так. Якщо любите тяжі, беріть 113 БО. Якщо ви любите СТ, дивіться, це якщо ви любите тяжі, 113 БО. Якщо ви любите СТ, то 121Б. Якщо ви любите ПТ, то краще уж взяти об'єкт 268 варіант 5, чим Фош 155. Це буде краще.
Фош 155, по-перше, Фош 155 хоч і їде швидше, але у нього немає башти. Це вже мінус. Да, добра гармата, туди-сюди. Об'єкт 268. Це, по-перше, як тяж. Він добре грається. Ось дивіться. Топ-3. Об'єкт 268, 121 і 113. Все. ФВ 215Б, ну, блін, в останню чергу. М60 перед останню чергу. Фош 155, ну дивіться, якщо ви любите такий танк, якого башти немає, ну в нього добра гармата. Хочете, беріть. Це ваш вибір, я просто вам хочу посовітувати танк. Хочете, беріть. Якось так. На цьому в мене все. З вами був Артем 0309. Ось така підбірка в мене вийшла. Дивіться по собі, які танки ви хочете. Такі беріть. Ну, ще раз кажу, ось в мене є Фош 155. Танк хороший, але, ну, я на ньому мітку брав довго. Танк, ну, погано реалізується в боях. На цьому в мене все. Всім пока.